Так, одна збірочка в мене зібрана вже для себе. І роблю ще одну. Вони якраз мені поприходили акумулятори. Ось такі ячейки. Це в мене виходить 16 ячейок буде по, ось дивіться, покажу вам. По 360 H. Бачите? Якби взяв потужніші, бо попередній я взяв 16 штук 280. Получається, тобто 16 штук 280 на 6000 циклів. Ось ці. Але знайшов, видивився, ну, що можна купити більш крепші, то замовив ось такі. Получається, і тут, та получається, вони 360 і на 10 тисяч циклів. Тобто ті в нас на 6 тисяч циклів, а ці вже на 10 тисяч циклів. То я собі так подумав, щоб не зробити ще одного собі, нехай буде. От приїхав мені корпус заводський також. Такий самий, як попередній я робив. Ось, бачите? Ось такий корпус. І попередній такий самий брав, зробив. Ось зараз увімкну. О. Ось так воно все працює, все заводське. Все якісне, все хороше. Не знаю, можливо, мені одного вистачить акумулятора, то я б цього меншого, слабшого продав би. Ще в використанні не був, все тільки зібраний, все якісне. Получається, просто для себе захотів більш потужного. Якщо буде когось цікавити, до речі, то можете написати в коментарях, можу вам продати ось цього зібраного. А для себе зложую 360-ки. Чомусь мені так захотілося. Наскільки вони там хороші, якісні, пише виробник, що хороші, якісні, не знаю. Все воно в роботі покаже. Зараз буду збирати, покажу, як воно все збереться. В принципі, воно відрізнятися як не буде. Все буде ідентично так зроблено, як і тут. От така ситуація. Також вони підключаються через Bluetooth. Будемо підключати, будемо тестувати, будемо пробувати. Так, трішки по збірці покажу, помаленьку процес йде. Ось дивіться, значить, бачите, тут в комплекті йдуть такі прикладини між ними встановлювати. Тут у нас йде вона суцільна квадратна, вам потрібно не суцільну клеїти. Бачите, я віддираю тільки ось цю частину. Ось цю частину я знімаю. Зараз зніму ось так. Ось. І ось так наклею беру. Щоб розуміли, для чого це потрібно, тут воно все стягується дуже крепко. Получається, ось це там, де БМС плата стоїть, воно все дуже плотно стягується, і я так розумію, що пізніше, коли буде при заряді, можливо, чи як там йти, вона, самі ці ячейки можуть розширятися. Для того зроблено, видно, щоб вони мали якийсь хоча б трошки доступ, де розширятися. Тому не забувайте, не клеїти цілу цю суцільну, а Ось такими кусочками потрібно клеїти. Хоча я так розумію, що коли роблять самі зборки ці всі, просто, напевно, ставлять ось такі пластини між ними, де все, і, напевно, ніхто не заморочується цим всім. Я не знаю, можливо, це моя думка так, що так роблять, але мені здається, я десь таке бачив. Ну, напевно, це неправильно, не знаю. Підкажіть, чи так правильно робити, чи правильно просто між ними отакого ставити пластини, де й все. Суцільні. Якщо хтось буде самостійно також зложувати собі ось таку збірочку, то собі можете подивитися, як поступово це все робиться. Тобто встановили, затягнули, крепко затягнули геть до самого кінця. Цю БМС плату ми зняли, все зняли, щоб нічого не заважало. І просто зараз понасаджував, тоді буду під'єднувати і все разом стягувати до кучі. І тут саме основне, щоб не перетягнути. Нормально, акуратно все затягнути. Що ще хочу сказати, дивіться, тут у мене в збірці, бачите, йдуть алюмінієвий, м'який такий алюміній. Він гнеться, гарненько все добре прилягає. А є, що дають взагалі металеві. Ну, тобто це не потрібне. Саме лучше то було б взагалі мідні. Ну, так як в мене такий набор йде, то воно, в принципі, вистачить такого. Ну, ви дивіться, далі збираю і покажу вам, як далі воно все виходить. І все, дивіться, вже майже все зібрано. Що хочу показати, наскільки якісно тут все зроблено. Ось подивіться. Все заводське, все, ну, це не то, що там в підвалі десь зробили, скліпали що-небудь і купляєте в якомусь дерев'яному корпусі і непонятно в чому. Тут металевий, гарний, якісний корпус. Все, бачите, як має бути. Плюс є дроти. Ось. Оці ще не розпаковував. Просто-напросто є якість, да і все. Взяли, зробили, і ви собі спокійні. Зараз сталося мені просто попід'єднувати плату і все. І скручувати до кучі. Ну і, звичайно, підключити до смартфона все. Все вже увімкнено, перевірено і програму скачав. Ось така китайська програма. І зараз покажу, як воно все працює. Зразу, бачите, показало, вибило два штуки мені. Тобто ми якось одного вибираємо собі. І воно під'єднується. Все, під'єдналось, і ми собі вже дивимося. Все, що тут робиться, як воно налаштовується. Тобто повний доступ до акумуляторів. І відповідно до другого так само.
Ось такі акумулятори дуже хорошої якості, я вам скажу. Будемо дивитися ситуацію, як воно покаже себе далі в роботі. А так, збірочки досить хорошої якості. Все скручую до місця, до кучі і ставлю на своє місце. І буду все під'єднувати до інвертора, до панелей. Якщо у когось є якісь запитання або поради, пишіть мені, будь ласка, в коментарях. На все відповім. Все, доробив до кінця. Думав, спину зломлю, поки один на другого поставлю, бо не знаю, чесно, скільки важить. Ну, кіль 100, 110, можливо, і 120, не знаю. Ну, багато важить. Придумав так, щоб мені совати їх було якось, вдруг під ними помити якось чи що. Купив такі колесика, ось бачите, меблі перевозити. Таке десь знайшов в інтернеті. І собі взяв, і собі його посунув. Ой, одне, бачите, сталося. Ну, факт в тому, що якось виходити з ситуації можна. То я вам скажу, отак якось придумав, бо носити їх нереально просто-напросто. Дуже тяжкі. Бо хто розуміється в цьому, той повинен знати. Зараз увімкну. Ось один. І ось другий. Ну, що можу сказати, тут 30 кВт спокійно має зберігатися енергії. Можливо, навіть і більше. Будемо тестувати, далі будемо дивитися. От така у мене вийшла ситуація. А інвертор ось стоїть. Я раніше показував відео. Ось це в мене інвертор, щиток. Зараз тут встановлю все і буду все під'єднувати. Ось таке діло. Кому подобається відео, ставте подобаєчки і підписуйтесь на канал.